Він готує Україну до здачі. Чому не введено стан війни? Скажу так. Чому не введено стан війни? Тому що якщо ми ввели б стан війни, то ми повністю обнулили весь зовнішній борг і ми нікому не були винні. Автоматично. А це вам стан війни. І плюс до того, якщо б був стан війни введений, то абсолютно помінялася б форма правління в нашій державі. Був би президент і військові. Верховної Ради б не було б на момент стану війни. Ми готові голосувати. Вам не тільки потрібно бути готовими голосувати, ви повинні ще й доєднатися і взяти відповідальність, українці, за майбутню владу в Україні. Так, ваша думка про вибори. Взагалі зараз це можливо, абсолютно можливо. Центральна виборча комісія зробила державний реєстр виборців, вони готові в будь-який день зробити вибори. Зеленський заявив про розробку мирного плану на листопад. Що думає з цього приводу? Я вам скажу, що він готує Україну до здачі. Ну, моя думка. Іншого в мене немає, тому що коли йому казали, що потрібно готуватися до війни, він не готувався до війни.